Два, три. Раз, два, три.
Задавай.
А цього супергероя є машина? Ну, свой там. Як?
Она своего будет угадывать или она?
Я не понимаю, что я.
Девочки.
А у цього супергероя є своя машина?
Ні, ні. Я зеленого кольору. Добре.
А почему ты? Я зеленого кольору. Что я? Почему сказали, я зеленого кольору?
Ну, тому що є такий супергерой, як Халк.
Ну, я понимаю, я просто-
Якщо б ти сказала зеленого кольору, ти б зараз сказала так, я б одразу відгадала, що я Халк.
Все, окей, поняла. Не, я поняла. Все окей.
Тільки на камеру, будь ласка, дивися на мене.
Ага, да. Ти так улыбаешься, хочется на тебя смотреть.
У цього супергероя є своя жінка?
Мабуть, ні. Добре. Не знаю, не знаю. Добре, не знаю.
Окей.
Він дуже великих розмірів. Чи звичайно, як людина?
Ну, такое. На масі. У твоего супергероя є, ну, типа як реквізит. Ну, от у Тора його молоток там.
Ні, ні. Просто.
У твого супергероя є. Ну, вміє літати?
А, так. А мій супергерой в такому латексному костюмі?
Що латексний костюм?
Облегающим.
Ну, да, типу такой облегающий.
Ну, да.
Так.
У нього закрите лице, коли він.
Так.
Все, я поняла, хто це.
Мій супергерой в кольорах синьо-червоний?
У вас железный чоловік?
Да.
Мій супергерой один із самих найпопулярніших.
Він реально топовий.
Супермен?
Ні.
Людина.
Він ночі літає.
А, Бетмен! Ну це не Марвел. Бетмен це не Марвел.